Всім привіт! Ну що, по маленьким свинятам і їх мамі. В перший день, коли я вам знімала відео, коли у нас було п'ятнадцять поросят, через буквально годину ми прийшли, щоб перевірити. На жаль, вона трьох свинят задавила. Вони були крупні, вони були гарні, але їх було дуже багато, і ми не закриваємо свиноматок в станки. Ця мама дуже гарна мама, вона зараз взагалі окремо лежить від дітей, вона завжди така акуратна по відношенню до своїх дітей, але ну, сталося, як сталося. Ось, і тому мінус три, і сьогодні на ранок пропав той найменший свинка, про якого я вам казала, маленький біленький. Тому залишилося у нас скільки? одинадцять поросят. Ось, ну, є декілька такі, які дуже, дуже маленькі, але вони всі активні. Повідкушували ми зубки тільки крупним свинятам, маленькі залишили з кликами, щоб вони могли е, гарніше чіплятися за е, свиноматку і їх не могли відбити інші. Тому якось так, такі у нас новини. По бичкам зараз у нас дилема. Зараз гарна ціна. Мені сказали, що ціна за готівку може бути сімдесят п'ять вісімдесят гривень на бичків такої вагової категорії. Але по нашим замірам за, за місяць вони набирають більш ніж шістдесят кілограм. Ну, це по м, звичайній обмірній стрічці. Не знаю, як воно є на справді, але, ну, бачите кондицію наших бичків. Тобто ось цих швіців можна було б ще потримати. Вони такі, бачите, ще вони набрали саме зріст а, і набирають вагу. Вакула класний, де він десь там, Барошек гарно набрав зріст. Джерсея будемо здавати, думала залишати його на плем'я, але дуже паскудний характер в нього, тому він поїде, <laughs> один із перших. Ось, а ось Вакула. А, Султан залишається, він гарний, класний, у нього дуже гарні крові, ми його купували а, на племінній фермі на своїх корівок. Тому, не знаю, блін, я б їх залишила, але в нас закінчується зерно, і в нас закінчуються дешеві зерновідходи. І якщо зараз закупати зерно навіть з урожаю там по сім гривень, я не знаю, наскільки це буде рентабельно їх відгодовувати, скільки їх ще тримати і чи буде далі гарна ціна. Ось ми вже майже доробили стіла, ми, Влад. І, блін, не знаю, що робити, а нам дуже потрібні зараз гроші на закупівлю зерна. Тому якось, якось так. Це бердишка. Влад зараз плющить зерно, тому, можливо, буде не дуже гарно чути. Бельгійчик. Ось дивіться, які булочки. А бердишка і бельгійчик. Ось це м'ясні. М'ясні булочки. Дю, чичоку булочку. А ну-ка, тікайте. Так, це швейцята тут стоять. Зараз всі тут не вміщаються. А ну-ка, тікай, тікай. Ось і булочка. Покажите. Да, вот такая булочка. Амурчик. Швіц. Тікай.
Тут у них такий, типу, просто кормовий стіл, тому тут підстилки в них немає. У них там на вулиці більше місця для тусі. Тусі. І там у них застелено, де їм спати. Так, це Вакула. Це один із найвищих тут биків, але бачите, ну у нього, ну він кістлявий такий більш. Хоча так, по спині ні. Цього будемо залишати. Джерс уїде першим. Барон непоганий, хоча був один із найменших телят, яких ми купували. Барош. Проти сонця погано просто видно. Ось, ну якось так. Не знаю, як правильно поступити. Чи зараз їх продавати, чи тримати, але у нас зараз немає вже е, дешевого зерна. Ну, ми купували зерновідходи і... Що ти? Я сламакай. Зерновідходи купували дешеві, і тоді, ну, нам виходило їх нормально годувати. Але ж зараз соєву макуху додаємо. Ось, і тому, тому не знаю, чекати, і ціна може впасти, і вийде одне на одне, і зараз давати їм зерно, яке нам потрібне для корів закупати. Сіно заготовляти теж, все ж таки, ще сім голів, це вони з'їдають по, ну, півтори ось такі ванни на день. Тому якось так, ось такі вони у нас зараз. Ну, тут же я кажу, тут дешевий зерновідход. Якщо б це було зерно, то такої кількості б, ну, їм не треба було. Тут, бачите, по типу висівки, мелене, мелена пшениця з ячменем, соєва макуха і овес, зерновідход вівса. Тому якось так. Ну, я не могла вам не показати цих булочок. Ви просто гляньте. Хто там каже, що голштини погані на відкорм. Це просто він саме жирний телятко, який у нас тільки є. Подивіться. Ну, це ж такий, такий, такий буся. Мишка теж така, аж виблискує. Ну, про Арію взагалі мовчу. Майже чотири місяці, а ще досі на молоці, бо щось нам нікуди її поки відселити, тому ми ж не можемо трьох годувати, а її ні. І цей, типу, двадцять п'ять джерсей теж не відстає. Теж норм росте. Це теж такий товстенький. Я вам одних показала, а інших ні. До речі, ми знерожили вже всіх. Я вам навіть зняла відос, але все, ну, реально не доходить, просто не доходять руки вам все монтувати, бо це віднімає стільки часу, просто жесть. Ось ці теж ростуть так дуже-дуже непогано. Ось це дуже грубий, класний буде бичара такий, дивіться, який. Ось і цей теж. Да вони всі гарні. Ось ці наймолодші. Ось цей навіть молодший був, був за цього.
Ось, тому подивимося, які вони будуть. Вони майже вже зрівнялися. Бачите, він е, дуже росте так в висоту зараз і дуже такі масивні ноги в нього. Тому він набере своє, буде класно, тому що цьому вже півтора місяці майже, а цим ще місяця немає. Тому ось ці двоє найстарші, середні. Якось так. Оп. <laughs> Ну що, у нас якось питали, чи продаємо ми когось. Пропонуємо до продажу нашого чистокровного голштинського робочого бичка. Вік його напишу тут, бо, якщо чесно, не пам'ятаю, він а, з- в кінці зим- зими минулого року народився. Напишу тут. А, спокійний, нормальний, адекватний бичок, він не кільцований. Ми його водимо на зажимі, але якщо потрібно, ми можемо його закольцювати. Зараз ми його заміряємо, але ж ви розумієте, що таке вага на а, е, цій стрічці і що таке вага реально. Тобто утримати його достатньо, ну, просто реально, він ще не такий великий, як був його батько, хоча в його віці батько був менший. Хто пам'ятає нашого Аслана, ми його продали в віці, йому ще не було трьох років, і він був вагою дев'ятсот шістдесят, так? дев'ятсот шістдесят кілограм. В два роки сім місяців йому було. Ось це чистокровний голштин, мати його Росинка наша, якщо ви пам'ятаєте, бачили її. Зараз в неї четвертий, да, четвертий отел, тридцять вісім літрів. І це ще не два місяці навіть після лактації. А ось від Аслана, також котрий купувався на фермі. Там дуже гарні надої, і мати Аслана давала, якщо я не помиляюся, шістнадцять тисяч літрів молока за лактацію. Ось, тобто крові дуже гарні, бичок гарний, адекватний. Дуже хочемо, щоб він потрапив в гарні руки, не на забій. Але якщо ми його не продамо в найближчі пару тижнів, то доведеться шукати його вже куди продати, тому що нам зараз потрібні гроші на закупівлю кормів, бо новий сезон і поки будуть свіжі актуальні ціни, то треба буде закупати зараз, тому що якщо купувати потім не в сезон, потім не в сезон, то дуже, дуже негарно буде. Зараз ми його заміряємо з вами і можете побачити. Льоня, ти гарний? Ти гарний. Він не перегодований, у нас немає таких дуже, дуже гарних білкових кормів. Ось п'ятсот тридцять три, да? Щось не фокусується. О. Ну да, п'ятсот сорок десь кілограм, це по стрічці, але Аслана стрічка, Аслан стрічку перегнав майже на, на двісті кілограм, да. Ну, ми ж розуміємо, що тут не буде такої ваги, а я, але я думаю, що він під шістсот кілограм заважить, бо ми продавали корівку мілку, вона була нормально так менше. Ось, тому дивіться, бичка спокійно може утримати і дівчина, ну, якщо нормальна <laughs> дівчина, яка знається на тваринах. Тому, будь ласка, на корову він йде активно, гарно покриває.
І, в принципі, все, що треба. Все, що треба знати про криючого бичка. До людини зовсім не агресивний. Джерсея б ми не продали людям, бо це таке падло, що ні. А цей, бачите, який. Якщо йому дати більше білкового корму, то, звісно, він нам набагато більше набере ваги. Але у нас і в селі корівки невеликі, і я розумію, що ну, криючий бичок, йому не потрібна зайва вага, бо і йому буде важко, і коровам буде також важко. Тому, будь ласочка, залезеш? <laughs> Ну, давай. Ну, ладно. А ти, Льоня, залізеш на нього? Ось так він у нас утримується. Ну, у нього сіно є в постійному доступі, а концентрати він отримує два рази на день, іноді навіть один. А, знаходимося ми в Чернігівській області, десять кілометрів від Чернігова, щоб не було зайвих питань. Відкривай. Ось, і тому, будь ласка, пишіть, але ціна буде, ну, не зовсім ясна. Ви знаєте що? А я тільки що приїхала із міста, що, ще навіть така красивенька. І нам прислали на тест, на пробу деякі препарати для обробки корівок, для а, обробки доїльного обладнання, для танкера-охолоджувача. Ну, я так думаю, що там. А, ми ще поки навіть не знаємо, що там. Ось тому поки знімаємо вам розпаковку, а далі будемо дивитися. Оце проба. <laughs>
Що у нас тут? Ладно, це робота.
Обробка для вимені. Що це, що це, що це? О, які класненькі! А, це є одна обробка. Ми раніше користувалися тільки а, на основі хлоргексидину.
Да. Надо сразу узнать.
Ми потім почитаємо, у нас є сертифікати,
Нет, я, я, я понимаю, для чего.
і ми подивимося, що це. Теж йод.
Обробка бика після доїння.
До доїння, предіп, постдіп.
Миття поверхні зовнішнього ручного.
О, це для миття обладнання. О, це на хлоріку щось, мабуть, да?
До доїння.
Угу. На основі хлоргексидину, да? По кольору.
Лишився.
А, все, зрозуміло, на кислотах. Далі. Правильно, кидай все, роняй.
Нічого, да? Я сейчас закину.
Корова. І там койови. Чекають вже на вуличку, скоро підуть. Ой, який класний.
Тут побільше. Додаємо.
Угу.
Йодофом.
На йоді придіп.
Кислота середня зовнішнього миття поверхні.
Ще для миття поверхонь.
Кислотний середній слой зовнішнього ручного миття поверхні. Зовнішнього ручного миття поверхні.
Вони там різні.
Ні, ну я може вона і різна, я не знаю.
А ні, то. Угу.
І хлоргексидин додаємо.
Супер. Оце ми будемо все тестити. І скоро вам розповімо, що нам більше сподобалось, що краще використовувати, особливо для таких маленьких господарств або ж для приватного сектору.
Я так понимаю, что есть вот такие вот дозировки у них.
Ще поки по дозуванням там не, ну, будуть підлаштовуватися так, тому, тому скоро вам все розкажемо.
А внутри?
Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down, the breeze in my hair. Freedom's calling, it's everywhere. Ride the wind, let it take you far. Underneath the endless stars, feel the rush as the miles unwind. Leave the weight of the world behind. Yellow lines, they blur and fade. Every turn, a new path made. The sun dips low, the sky turns red. The road.